З'явилися нові деталі інциденту із викладачем Львівського університету, якого знайшли біля Києва у критичному стані. Так, у поліції Житомирщини повідомили, що обставини травмування чоловік медикам не пояснив. Однак під час першочергового спілкування з поліцейськими заперечив причетність до цього сторонніх осіб, що зафіксовано на боді-камери патрульних. Під час першочергових слідчих дій було встановлено, що потерпілий 27-річний житель Львівщини, солдат однієї з військових частин. Зі слів колег, чоловік зник під час переміщення особового складу з частини, де він того дня отримав обмундирування, до тренінгового центру. Чоловік знаходився у кузові автомобіля, а під час руху авто вистрибнув з нього. Під час втечі, ймовірно, і отримав ушкодження. Також у 199-му навчальному центрі ДШВ заявили, що викладач університету Степан Більченко 7 лютого вчинив СЗЧ та вже зізнався у цьому правоохоронцям. Також військові заявили, що його ніхто не калічив.